Все. А вона сидить на, стоїть на мене, оце тепер дивиться. Поїла. Да. Що ти сьогодні робила? Ти у нас поїла, поспала, потім опять поїла. Да. Що ти потім робила? Пішла погуляла, прийшла, поїла, да? Потім поха... Два рази вона їла. Побігала по хаті, попригала, вляглась опять спать. Що ти тоді? Пішла погуляла, прийшла повечеряла, да? Випросила смаколика, тобі лапи помили. А тепер залізла на Сережика і сидиш. Да? І контролюєш мене, що ж я роблю? Мішку свого помучила. Ти зачем мішку мучила?
Міха ж жених. Міха жених. Міха жених. <clears throat> Я, а кого ж мучить, як, як не Міху? А тепер залізла прямо на голову і все. І тусить.